Ну що, ми прийшли на виставку. Це другий поверх. Є ще третій поверх, але ми підемо на -1 кераміка, -2 одяг, -3 вироби з дерева. А перший поверх і другий – це прикраси та аксесуари. Підемо вниз. До ковіда і до війни тут завжди приходили виставки українських виробників. Зараз ми. Ви можете тут прикупити все, що вам треба, погуляти, подивитися. Тому зараз ми прийшли на -1 і будемо знімати. Це що, збір для ЗСУ, так?
Це збір для жінок на фронті. Ми збираємо їм подарунки, як таємного Миколайчика.
Ану, розповідайте.
Так.
Розповідайте, розповідайте.
Так. Ви також можете задонатити і отримати за донат від 200 гривень можете отримати шкарпетки, а від 300 шопер, власне. Ви також можете написати їм листа, ми відправимо їм все це на фронт. Так.
Добре, добре, молодець. Зараз ми знімемо все.
Так.
Молодець.
Ви також можете принести подарунки на цей стенд, він буде працювати і завтра. Тут, власне, вказані ті речі, які бажано приносити. Тобто це книжка, якісь смаколики, герметичні, відповідно, якісь новорічні свічки або гірлянди, засоби гігієни або светрики.
Дякую, молодець. Добре. Це... То не всі ж знають, що проходить ця виставка, до речі. Бачите? Так. Ну тут кава. Кава – це тільки вхід. Ось теж, будь ласка, збирають гроші. І треба донатити, щось купувати. Зараз і ми щось прикупимо обов'язково, тому що з кожної покупки у нас гроші йдуть для військових. Дуже-дуже цікаво. Ну що, йдемо вниз. Йдемо вниз. Ой, мої дорогенькі, як тут гарно. Бачите? Як тут гарно. Зараз я вам буду знімати швиденько все. Тут є туалети, тут є де випити кави, посидіти. Там є ще на вулиці, колись проходили концерти, якщо хтось тут буває. Ну, як мені так пройти? Бачите, які вироби. Яка краса. Я зараз так. Ой, мама моя рідна.
Мама моя рідна, але буду так, щоб швиденько, дивіться, яка це краса. Яка це краса. О, бачите, люди працюють, виробляють, продають. Ой, бачите, Проня Прокопівна. Дуже-дуже гарно. Дуже. І збирають кругом тут гроші. Те, що у нас? Тут кругом збирають гроші для ЗСУ. І це дуже-дуже вірно і правильно. Ось, будь ласка, які оберіги, да? Які оберіги. Це все наші українські виробники. Це все наші українські виробники. Десятина 12. Ця виставка буде проходити ще завтра і на слідуючі вихідні. Але це все зроблено руками наших українців. Бачите, ми зараз цією стороною пройдемо, потім іншою. Так, це свічки. Так, це свічки. Бачите, все люди продають і це все виробляють. Треба підтримувати наш український бізнес. Ми зараз все я вам зніму, а тоді, коли я буду купувати, я вам знову щось зніму. Тому що, ой, бачите, це вже ручна робота. Люди шиють на Новий рік. Бачите, люди шиють, працюють, тому, звичайно, ось які кольори. Звичайно, треба підтримувати, тому що це ж усе праця. І дуже добре, що наші люди працюють. Бачите, яка краса, яка краса. Так що, хто живе в Києві, заходьте завтра, працює ще завтра і слідуючі вихідні. Правда, гарно? Зараз я вам усе обійду і покажу. Я ж вам кажу, що до... Ой, це взагалі. До війни і до ковіда тут щовихідних проходили різні виставки. Різні, різні, різні концерти. Отут на терасі, бачите, там унизу Київ, унизу, так? Отут на терасі проходили концерти. Дуже-дуже гарні. Камерної музики. Ну, люди могли відпочити, послухати музику. 1330 гривень стоїть ось такий. Ну, дуже гарний. Це і 700. Але це ж ручна робота. Це ж усе ручна робота. Треба сидіти і робити, виробляти. Тому це через то й дорого, тому що люди працюють, бачите, сплачують податки. Це ж не просто, це все ж бізнес.
який працює і сплачує податки. А податки у нас йдуть на нашу державу, на нашу армію. Дивіться, свічечкою. Скільки коштує? 1430. Так, звичайно, ми можемо сказати, що це все не по наших грошах, але, мої дорогенькі, це дуже кропітка робота. Дуже-дуже кропітка робота, розумієте? Все це не так просто, тому що дуже дорого зараз ці матеріали, які люди купують. Спочатку ж треба купити, щоб з нього щось робити, треба спочатку купити. Дивіться, це все дуже кропітка робота. Так, що це свічечки? Свічечки, бачите? Віка, збирайся, зараз іди. <laughs> Моя дорогенька. Ой, а це взагалі, бачите, які свічки. Які свічки. Так, отак називається фірма. Молоді дівчата. Такі гарні. Показати вас? Чого? А подивитись себе. Дивіться, які гарні українські жіночки. А це ж усе ручна робота. Не треба соромитися. Соромитися не треба, тому що це все велика-велика праця. Просто велика праця. Тому ви представляєте таку гарну працю, тому що велика. Так, я бачила, як воно робиться в інтернеті, але робити я не хочу. Так, бачите? Ось. Так. Ну, зараз ми хочемо зняти відео, а потім щось треба купувати, тому що люди працюють, розумієте? Їм треба платити податки. Тому треба... Ми зараз походимо просто все. Їм треба платити податки. Бачите, теж яка краса. Це якісь води. Ой, бачите, працюють люди. Наші українці працюють, продаються завжди. Цікаво, приємно. Так, це дорого, звичайно, але це все ручна робота. Тому що ручна робота – це нічого не дорого. Тому що це дуже-дуже кропітка робота. Розумієте, люди платять податки. Люди платять податки, тому податки в нас ідуть на нашу армію. Тому дякуємо цим жіночкам, які працюють, які виготовляють. Ой, які гарні шарики. Дивіться, це ж усе ручна робота. Це ж, ой, ой, яка краса. Ой, яка краса. Мої дорогенькі. Звичайно, це дорого, звичайно. Але це ж гарно.
Бачите, як працюють люди. Я вам скажу, що я ще такої краси не бачила. Ой, яка гарна ялиночка, бачите? Я такої краси ще не бачила. Зараз ми все обійдемо, знімемо. А це що таке? Ну, це теж олії різні, свічки, які приємно дуже пахнуть. Так, прикраси. У нас цей рік чого? Рік змії. Бачите? Молодці. Молодці. Я вам скажу, що українці дуже-дуже... Ой, а це взагалі, це ж, ви, ну, як вам сказати, випилюють з дерева, да? Ну,
Да. А оце взагалі вишивка по дереву, такого нема ніде. Оці вишиті іграшки, і от комод, і ота ялинка, це такої ніхто не робить в Україні. Всі наші вже знають.
так. Вишивка по дереву, да, ось бачите, ой, мама дорогая. Дивіться, яка краса. От вам і українці. Ось так називається. Зараз ми... Ой, мама дорога. Круті, так, круті. <laughs> Українці круті. Крутізні, дівчатки. Бачите, яка краса. Ну, зараз я вам усе зніму, а потім прикуплю і буду вам показувати, тому що треба швиденько все зняти. Тому що дуже багато, дуже-дуже багато. Ну, дуже все цікаве. Мені так все подобається. Подобається все. Подобається все. Я люблю різні такі речі, тому що це все цікаво. Це все цікаво, це все достойно. І, бачите, і приємно, коли працюють люди. Тому що коли працюють люди, це дуже-дуже приємно, тому що це все податки для нашої країни. А податки нам дуже і дуже потрібні. Така красуня продає.
Да, така красуня продає, а мама ж тут на підхваті, то хай мама не лінується.
Бачите, це все мама робить, да? Це мама робить?
Да, а вони пакують.
Вони пакують.
Така красуня мама, бачите, робить.
У мене двоє маленькі ще теж ще є, то вони мені пакують подарунки, а я продаю.
Ой, яка мама майстриня. Дивіться, мої дорогенькі, яка мама майстриня, золоті ручки. Бачите? От вам, будь ласка, мама собі працює. У такої мами, звичайно, треба щось прикупити. Зараз ми знімемо і щось прикупимо.
Надя, посміхайся.
Приємна така мама, дуже гарна.
Дуже дякую.
Оце наша україночка. Зараз ми знімемо щось, прикупимо. Ну треба, це ж яка робота, яка мама. Молодець, ось бачите, складається життя по-різному. Ну, така мама, зараз, зараз. От бачите, людина складається так обставини, що іноді ми, ну, молоді люди, я ж то не про себе кажу, тому що я доросла, уже <laughs> пенсійна людина, так? Але люди, бачите, не падають духом, не падають, щось змінилося, якась робота змінилася. Ой, ось взагалі, це ж такі оберіги, да? Чи як вони називаються, оці, ну, оці вішаються.
Може бути оберіг, якщо
Це ви їх робите?
Так. Просто, ну, деякі йдуть такі новорічні, а як оберіги у нас є янголятка.
Бачите?
З пташечками, вони такі символічні, як символ сім'ї.
Ага.
Ні, мене не треба, будь ласка, я дуже не, як то кажуть, не фотогенічна.
Не треба. Це ваша робота, тут ви гарно виглядаєте, але ж це ж ваша робота, бачите?
Також янголятка з котиками є, з песиками,
Бачите, яка... Це ж кропітка робота дуже.
україночки. Ну так, звичайно, так.
Да? Це кропітка. Ой, країночки, дивіться, які.
Не буває двох абсолютно однакових, бо кожен робиться під свій настрій.
Це молодці, молодці. Так, чекай поки. Це все дуже... Зараз підемо на іншу сторону. Я просто хочу вам зняти все, зразу відзняти, а потім підемо щось купувати. Звичайно, тому що задонатити, прикупити обов'язково потрібно. Ось, бачите, теж жіночка працює, вишиває, шиє, молодець. Ой, які гарні в'яже. Дуже показати вас? А чому?
Кому? Смотря кому.
Ну, на каналі вас будуть дивитися. А як називається ваш?
Нонлінен.
Ага, он, бачите, як називається. І це все наша українська жіночка все робить своїми руками. Кияночка?
Київляночка. Київляночка.
Так, так. <laughs> Отакі ми українці, бачите? Ось все це все непросто, тому що навіть вона ж орендує оцю площу, бачите, вона орендує, вона платить оренду. І вже навіть з оренди приміщення йдуть гроші у податки. Ой, красуня, красунечка. Я так люблю ці всі роботи. Це дуже-дуже все непросто. Це все дуже непросто. Але люди працюють. Так, треба нам перейти зараз на іншу сторону. Зараз, зараз.
Санчата класні.
Тому що Ну, треба подивитися все. Треба ж подивитися, я, мабуть, не знаєш, як його йти. Розумієте, тому що все таке гарне. Ой, Боже ти мій. Дивіться, яка краса. Яка краса. Ну, оце ж, ви бачите, всі іграшки оці, це ж ручна робота. Пані Наталю, мій антистрес канал. Ви це любите, так? Ви вмієте такі прикраси різні робити своїми руками. У вас все виходить. Пані Наталя, мій не ідеальний сад. Ви теж майструєте дуже гарно. Я ж знаю. Я не вмію. <laughs> Я просто, ну, можна сказати, що не займаюся цим. Так? Але полюбляю. Боже, матір Божа, яка гарна ялинка, мої дорогенькі. Але це дуже гарно, вишукано. Бачите, як люди працюють. Як люди працюють. Зараз, зараз. Ось, будь ласка, це теж ручна робота. На цій виставці все ручної роботи, всі вироби. Бачите, які гарні. Ой, мама дорогая. Боже, яка краса. Яка краса, які гарні. А як іграшки ці називаються? Просто іграшки, так?
Просто іграшки, да, ручної роботи, бо є і символи року, а це на ялинку з паперової лози прикраси, так.
Та ви що? О, так, а це свічки, так?
Як? Карткою?
Подарункові свічки. Бачите, які набори?
Окей.
А скільки коштує такий набір один?
Давайте моно.
Немає ціни.
Можна потрусити.
Ну, бачите, яка вишуканість. Скільки коштує, не скажете мені?
Наборчики по 690.
690 гривень така коробочка. Бачите, свічечки там. Так. Свічечки. Ну, зараз ми обійдемо. Ой, матір Божа. Дивіться, дивіться, мої дорогенькі. Дивіться, які у нас українці. Я ж не можу. У мене навертаються сльози, тому що як працюють люди, розумієте? Як працюють люди? Це взагалі, ой, оце мені якусь кофтину ще треба. Платячко у мене є, а кофтину треба. Як працюють наші люди, бачите? Отак. Виробляють. Все такі полотенця, та скатертина не.
Серветочки, доріжки на стіл з вишивочкою є, да, різні саме.
Бачите? От вам, будь ласка.
Зимові пейзажі, сніжинки, всі дерево життя, дідик ось красивий.
Молодець. Люди працюють і, бачите, тому що тут Все, кожен тут клаптичок, кожен метр землі тут, ну, в приміщенні, це оренда. І вже коли людина орендує, вона сплачує податки, вже навіть ці податки йдуть на ЗСУ. Ой, бачите, які покривала в'язані. Ой, мама дорогая. Дивіться, дивіться, мої дорогенькі. Ой, як це все вишукано і гарно. Як це все вишукано. Боже ж ти мій, Господі, які наші українці. Із нічого роблять такі дорогі, цікаві речі. Бачите? Із нічого. Так, а тут у нас що, картинки котиків? Чи що? Так, тепер треба нам... Це що? Це що? Це теж. А, це книжки. Так. Ой. Тепер не знаю, що знімати. Ну, бачите, ці свічки такі красиві, гарні, гарно пахнуть. Гарно, гарно пахнуть. Запахи тут. Запахи просто неймовірні. Так, ялинкові прикраси. Ялинкові прикраси, ялиночки, бачите? Ой, мама дорогая. Знаєте, ялинкові прикраси – це вже якийсь раритет навіть чи що. Бачите, колись у нас такі були, тому що зараз вже все інше. Все інше. Да, це все українські виробники.
Менше 300, більше 400.
Українські виробники. Наші українські виробники. Кожна людина, яка... Ой, це взагалі прикраси. Ой, мама дорогая, бачите. Кожна людина може тут, ну, це ж повинен бути бізнес зареєстрований, все як потрібно, так? І треба заздалегідь зняти оренду. Натуральна косметика, будь ласка. Натуральна косметика, це все. Тому, якщо ви підприємець, і якщо у вас, бачите, які, це робляться, ну да, це робляться із глини і потім підкрашуються. Ну, не з глини, а такі є, то у нас є.
У нас є такі смесі, коротше говоря. Поки я переведу, то час іде. Бачите? Ось, будь ласка. Ось, будь ласка, яка краса. Які молодці. Тому, якщо ви працюєте, займаєтесь таким мистецтвом, тому що це вже все мистецтво, так? Ви можете... Ой, мама дорога, як усе гарно. Ви можете тут орендувати, але треба, мабуть, раніше це все робити, дуже-дуже заздалегідь. І будете продавати свої вироби. Ну, це взагалі, це звичайно. Ой, які для кави. Дивіться. Тому що це все ручна робота. Якщо ви купуєте таку чашечку, вибачайте, так, то іншої ви вже тут не купите такої. Бачите, кожна чашечка – це інше, тому що це все ручна робота. Тому і дорого, тому що це все люди прикладають свою енергію, свою енергетику, так, виробляючи це все вручну. Виробляючи це все вручну. Тому це все завжди дорого. Бачите? Цікаві виставки проходять. Ну, а це вже парфуми. Це парфуми. Ой, тут так пахне, що вам сказати. Тут так пахне, що вам сказати. Ну, і ще зніму зараз українські такі. Ой, хочу зняти українські для діток. Добре, для дітей.
Сьогодні далі Marketplace.
Бачите, яка красуня.
Можу дати О, дякую.
Красуня.
Візиточку, можете замовляти наш товар. У нас чисто українські бренди дитячі. Marketplace. Каштанчик.
Бачите, книжечки. Ось, дітки можуть зразу вивчати, але дивіться, які сорочки. Це, бачите, для маленьких. Це ж жіночка вишиває все сама. Ну, звичайно, тут щось машинка, але шиє, це ж треба пошити. Бачите?
Там ще є дорослі вишиваночки.
Ой, тому, мої дорогенькі, отакі ми, ой. Ну, це, бачите, ось така краса.
Да, ось тут.
Бачите? Ой, це вже дорослі. Але які вони гарні. Бачите, є білі. О, дивіться, в синьому.
Добрий день.
Добре. Ой, Боже.
Давайте, я можу потримати.
Як все. Дивіться, в чорно, жовто-синіх кольорах. Бачите? Бачите, яка краса? Яка це краса, мої дорогенькі. Яка це краса. І це наші виробники. Будь ласка, бачите? Це наші виробники, це наші українці, які створюють отаку красу для людей, для дітей з натуральної тканини.
І такі нетипові.
Це все з натуральної тканини.
Угу. А що за розміри? А які потрібні?
Так, мої дорогенькі, мої дорогенькі, отакі ми українці.
110 або може. Ні, 120.
Отакі ми українці. Для дітей, для людей ми працюємо, платимо податки, і це завжди приємно.
Да, 130, є 128.
І Україна наша живе, я завжди так кажу, і жити буде, тому що з такими чудовими українцями Україна буде завжди. Тільки так. Тільки так. Тому хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.